Замість труни – поліетиленовий пакет, замість могили – кучугури сміття. Так матір віддала останню данину своїй щойно народженій дочці. Про цей злочин ніхто би не дізнався, якби не цигани, які сортують сміття на місцевому звалищі.
Я с этой палочкой, мы с рукавичкой работаем. Хотела снять эту накрывалку. Думаю, хорошо будет мне. А я как забрала это отсюда, а я сюда глянула, боже мой. А там, говорю, я пищала одну. Говорю, люди добрые, тут один ребенок. Я сразу отсюда утекла. И начала я плакать за ребенка. Я говорю, что за мать, что за родитель, что покинул ребенка.
Перше припущення правоохоронців – дитина народилася вже неживою і, можливо, у циганки. У пакеті поряд з малям була необрізана пуповина з плацентою та речі її матері. Саме ці речові докази і повинні допомогти у пошуках породіллі.
Було спортивні штани з плямами бурого кольору, спідня білизна та залишки їжі. Можливо, це сміття, можливо, пакет був від сміття. По одягу можна припустити, звичайно, що це мама молодого віку, тому що одяг спортивний і спідня нижня білизна теж, ну, більш така сучасна.
Роми переконують, немовля не їхнє. Мовляв, вони би ніколи не вчинили такого з дитиною.
Нет, наши никогда в жизни, нет, я вам честно, на колену сяду вам и помолюсь вам. Наши никогда это не будут делать. Мы и зубами будем таскать наших ребенок, мы все равно не покидаем. Мы лучше пойдем и мангевать.
Є кілька припущень, хто саме міг так жорстоко позбавитися немовляти. Медики вже склали портрет цієї жінки. Скоріше за все, вона народжувала вдома і вже не вперше. Або ж у неї був досвідчений помічник. Зрозуміло одне – свій злочин вона зробила свідомо.
Такі жінки не стоять на обліку в жіночій консультації і за допомогою до лікарів-акушер-гінекологів не звертаються. Жінка повинна була підготовлено до того дійти, вивчити або по інтернету, або по медичній літературі, яка собі вона планувала це, напевно, на протязі всієї своєї вагітності. Вона довго, напевно, думала, що їй зробити, як зробити.
Народжувала вже неодноразово. Чому? Тому що жінка однозначно знала, як себе поводити <clears throat> після народження дитини. Тобто і була відсічена чи пересічена пуповина, однозначно, що відійшла плацента, що теж може бути ускладненням. Однозначно, жінка в перших родах вони тих навиків і, зрештою, того досвіду не має.
Але поки що на ногах уся місцева поліція. Потенційних породіль шукають у житлових будинках, учбових закладах та в лікарнях.
Жінка холоднокровно запакувала мертву дитину у пакет і викинула у такий самий бак. На звалище немовля потрапило вже і сміттєвозом, який до того часу працював вже 4 вулиці. Тож територія пошуку, де саме викинули дитя, дуже велика.
Медики впевнені, рано чи пізно горе-матір обов'язково звернеться до них, і тоді вони вже здадуть її поліції.
Ризик найбільше після роду, після пологового періоду і третього періоду, тобто невідходження плаценти, значні кровотечі, які дуже важко зупинити, приєднання інфекції, якщо то було не в лікувальному закладі, однозначно таке саме. Ну і не виключено, якщо були такі ускладнення, <clears throat> можливо, жінка звернеться, скажімо так, після пологового періоду.
Якщо горе-матір знайдуть, їй доведеться переосмислити свій вчинок вже у тюрмі, а часу для цього буде достатньо – аж 5 років.